Доброго дня! Слава Україні! Я вас вітаю з Новим роком! І я вірю в те, що дві тисячі чотирнадцятий рік стане роком перемог для нашої держави. Я звертаюся до вас, тому що одинадцятого січня в Харкові буде відбуватися зустріч всіх організаторів студентського Євромайдану. Багато із вас, я пам'ятаю ваші обличчя, тут нема студентів, бо сесія закінчилась, всі поїхали або на Київ, або додому святкувати, але є старше покоління. І я хочу, щоб ви зараз трьох делегатів від Тернополя, це я, Дмитро Андрієшин, це Любомир Шимків, це координатор Євромайдану в Тернополі, це член страйкового комітету, який ходив у Тернополі, і Сергій Гуменюк. Це наша прес-служба, яка працювала від двадцять другого листопада і до сьогодні. Є в соціальних мережах група Євромайдан, де там понад п'ять тисяч студентів, які активно діляться новинами, фотографіями і те все, все, що відбувається у Києві. Ми неодноразово вже бували у Києві, і завтра частина тернополян, молодих людей, їде на святий вечір у Київ, і сьомого на Різдво, сьомого січня теж ми виїжджаємо на Київ. Тому я хочу вас попросити підняти руку, якщо ви нам вірите, і делегувати цих трьох молодих людей на Харків, щоб буде зустріч і де ми будемо спільний план з молодими людьми, студентами обирати на по всій Україні. Тому якщо ви в нас вірите, і проголосуйте, будь ласка.
Проголосуємо, проголосуємо всі разом. Хто за? Дякую.
Дякую дуже і пам'ятайте, що буде нове покоління. дві тисячі чотирнадцятий рік стане роком перемог і все зміниться. Україна, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!